Всеукраїнський фестиваль-ярмарок «Книговир-дві тисячі двадцять три» відбувся у Кропивницькому. Місцеві жителі та гості могли поспілкуватись з письменниками, видавцями, відвідати презентації книг. Київський письменник Сергій Пантюк привіз найновішу свою книгу «Зникома зима». Каже, більшість віршів писались на фронті. Він з першого дня вторгнення пішов в територіальну оборону Києва, брав участь у військових операціях під Бахмутом.
Вона вийшла в червні, ця книжка. От тут, справді, сімдесят десь відсотків тексти написані в окопах. І я собі, коли тиша, сидів і щось писав, воно десь писалося. Ну, це не єдине, я ще написав для дітей от таку башкетну абетку. Тут є серйозні тексти, які там пов'язані, скажімо, з українською літературною традицією. Є просто лірика, є просто філософська лірика.
Говорить, люди в тилових містах стали більше цікавитись літературою на військову тематику. Військові, навпаки, просять почитати щось про мирне життя. Каже, після повномасштабної війни українськими письменниками більше почали цікавитись за кордоном.
Захід все більш нами цікавиться, зараз більше нас перекладають, більше кличуть туди до себе, щоб зрозуміти на наших письменників, це все, і це дуже добре. Тобто ми виходимо на е, світові якісь обрії, де ми говоримо, хто ми є.
Дитячий письменник з Києва Іван Андрусняк презентує книжку «Дядько Барбатко». Говорить, героя для цієї книги вигадала його донька.
Буває, мабуть, один раз в житті така, таке, коли приходить таке натхнення, що книжка вилітає, народжується сама. От, ну, зазвичай, що, щоб написати там повість, повість, казку, на це йде десь, ну, мінімум рік часу. А тут я просто одного ранку вийшов з хати, глянув на небо, на сонце, на сад, і в голові самі по собою почали крутитися якісь слова.
Говорить, діти – це особливі читачі.
Якщо ти десь трошки, бодай трішки сфальшивив, вони одразу це відчувають. І, от. А, а, а так от за іграми, за, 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 за якимось креативом, за, за грою слів, за образами.
Співорганізаторка фестивалю та директорка Кропивницького видавництва Тамара Самиляк говорить, започаткували книжковий фестиваль у дві тисячі п'ятнадцятому році. Основною метою було популяризувати читання. Нині з видавцями обговорюють, як війна вплинула на їхню роботу.
І головно Сашкові Косенку, прекрасному поетові.
У малих видавництв складнощі набагато більші. По-перше, в нас немає такого великого асортименту, як є у великих видавництв.
І
По-друге, видавництво «Імекс» спеціалізувалося завжди на літературі місцевих авторів, на краєзнавчій літературі, а це все-таки обмежений попит.
тільки я вже не раз у вас бував, то з героями моїх попередніх книжок багато хто знайомий. Прекрасна страшна чакалка, яка там забирає. Я привіз ті книжки, які, з якими ще в Кропивницький не
Дуже скоротився персонал. Багато Ну, конкретно із нашого видавництва багато людей поїхали за кордон. Спасає те, що в нас власна друкарня, і ми за рахунок е, звичайних друкарських послуг е, якось виживаємо.
Фестиваль – це нагода нагадати про себе та свою творчість, говорить кропивницька письменниця Ольга Полевіна.
Майже про мирний час ніхто не хоче писати. Пишуть про цей час. Якщо перше півріччя це був жах, якийсь відчай, ненависть, а потім спокійна, холодна лють пішла. І проза, і поезія. Ми невеликий тираж друкуємо, його розкупають, ми додруковуємо, і так, бо одразу неможливо знайти суму. Видавництво наше більш працює як типографія. Гроші є, надрукували, а що робити автору з цими книжками, невідомо.
Відвідує фестиваль щороку, розповідає місцева жителька Ольга Черкас.
Можна побачити різні новинки, останні видання, придбати книги по ціні, по ціні видавництва теж великий плюс. Плюс можна побачити різні різних письменників, поспілкуватися вживу, і за, майстер-класи різні. Дуже цікаво, завжди корисно і пізнавально.
Тривав фестиваль сім годин. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.